30 січня 2024 року працівники Державного бюро розслідувань сумісно зі Службою безпеки України викрили на отримання неправомірної вигоди провідного спеціаліста Овідіопольського відділу Головного управління Державної міграційної служби в Одеській області. Підозрюваний провідний спеціаліст Сиваконь Анатолій Іванович, який давно працює в Овідіопольському відділі. Всіх подробиць справи поки невідомо. Почекаємо офіційних коментарів. Але ж достеменно відомо, що сума неправомірної вигоди складає 3000 $ США. Гроші нібито вимагались за внесення відомостей до документів, які стосуються дитини. Слідчі дії проводились як у кабінеті Анатолія Сиваконя, так і у кабінеті адвоката Батуріна Сергія Євгеновича, який попередньо наразі надає послуги адвоката Сиваконю. По факту отримання неправомірної вигоди зареєстровано кримінальне провадження за частиною 2 статті 368 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає позбавлення волі на срок від 3 до 6 років. Самого Анатолія Сиваконя за постановою слідчого на 72 години затримано по статті 208 КПК України. Питання про тримання під вартою на період досудового розслідування буде розглянуто слідчим суддею після надходження відповідного клопотання до суду. Роман Варшанідзе, Альтернатива.орг.